Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. І прийшла ще одна дошка мені, подарили мені її діти. Ось, як виявилось, то попередньої дошки Chess Up Pro виявилось недостатньо для аналізу. Можна нею грати онлайн, можна якісь позиції, вона оцінку завжди показує, навіть можна десь один хід вертати. Але такого, як в Чеснаті, на жаль, немає. Про що я маю на увазі? Це повний аналіз. Наприклад, ви виставляєте любу позицію на дошці, і ви з того місця можете почати аналіз з любої позиції. Ви можете розставляєте просто фігури на дошці і аналізуєте. Звісно, це все робиться з додатком. Ось я вже приблизно знаю, як вона виглядає. Ось прийшла коробочка. Я декілька днів її не відкривав. Ось були на то причини з останніми подіями в шаховому світі. Ось. А сьогодні все ж таки, ну, діти вже хотіли, щоб я вже подивитися, як вона виглядає. Ось ця дошка, вони люблять шахи пограти вдома. Ось, ну і буду зараз якраз розкривати. Чеснат. Чеснат — це сам найдешевша дошка з Чеснату. Я не збирався ось якось там на Chessnut Move зараз вийшов. Chessnut Move, де самі фігурки ходять. І як виявилося, то це не зовсім магнітні. Я думав, що це буде якби Chessnut Move, що це там на магнітах, а там просто стоять маленькі коліщатка. Ось колеса, які... Так, все можна і так просто відкривати. Маленькі коліщатка, які їздять, ну і ці фігурки їздять там по дошці, досить так цікаво. Друзі, я очікував, що тут буде кейс для цієї дошки. Ну і ось вона, маленька дошечка, яка називається Chessnut Go. Ось Chessnut Go. З прикольним таким, не знаю, чохлом, з прикольною такою сумочкою, ось така, як роблять зараз там для ноутбуків. Ось класно виглядає, правда? Оранжево-сіра така. Там можна було чисто сірого кольору вибрати, і це оранжево-сіре найпопулярніше, я навіть нічого там не міняв. Ось Chessnut Go, маленька магнітна дошка. Якщо так взяти, то ці магніти не будуть магнітити дуже сильно. Я от її тряс, я просто мого друга є така. Ось, і дуже зручно навіть, все одно зручно грати в машині, там любіть, тому що насправді вони тримаються досить непогано, звісно, трусити її так не вийде, там перевертати догори ногами, <laughs> ось, догори дригом. Ось, Chessnut Go Electronics Set, Chess Set, Guide, ну, понятно, зрозуміло, що треба скачати додаток, application я вже скачав на телефон. Ось, ну і декілька кнопочок. Зараз я просто це все так швиденько вам покажу. І я, напевно, окремо зніму відео, як аналіз цей весь працює. Ось.
А може навіть і буде продовження цього відео. Подивимось. Ось, ух ти, дивіться, запасні такі от штучки для, навіть не знаю, як вони називаються, ну, от на низ для фігурок, бачиш, знизу наклеювати. Маємо таких запасних 12 штук, ну і шахові фігурки. Насправді, я вже знаю, що очікувати, якої вони величини. Ти ще не бачила, правда? Ти ще не бачила. Класний такий також чохол для шахових фігурочок. Ну і тепер сама дошка. Дошка дуже класно виглядає. Да, правда? Ось яка класна дошка. Взагалі, вона така ніби скло, якесь таке матове скло. Попробуй. Яке прикольна поверхня. Угу. Круто. І з цієї сторони, що у нас тут є? Номер CG100 100, 5 вольт, 1 ампер, де, до речі, у неї зарядка. А ось тут, до речі, Type-C. Бач, такий самий стандартний, як твого телефона. І все. У нас є H1, A8. Добре, все є повністю. Ну і давайте вже до фігурок перейдемо. Цікаво. Ну, для аналізу це просто суперова дошка. Ви можете так само грати онлайн, але з телефоном. Ось, з телефоном треба аналіз робити, з телефоном онлайн можна грати. Ось, це просто, ну, дошка для додатка, який є в телефоні. Ось, інакше там є, вона може якось записувати. Я так розумію, оця функція, там оцей плюсик, бачите, що тут кнопка є. Там якось можна скидати, що ви починаєте нову партію, і вона десь там в пам'яті може зберігати так, як Digital Board. Це те, що мені сказали. Я не знаю, це все перевірю, звісно, чи це насправді так, чи ні. Тепер дивися фігурки. Як гарно виглядають, правда? Така жменька фігурочок. Хочеш розставити? Ось, давай будеш розставляти. А я буду, давай, знаєш, де перше? О, де, то давай, поверну, правильно. Правильно поверну, бери, розставляй фігурки. Я поки ці розпакую. Так що, насправді, дуже хороший інструмент для аналізу. Мені треба для аналізу сидіти просто і за дошкою бачити оцінку комп'ютера, не просто десь там на 2D-екрані дивитися оцінку комп'ютера кожен раз, міняючи позицію. Ось, що це дуже важливо бачити за дошкою, як фігурки стоять, і ну, просто-напросто потім, коли граєш в турнірі, я ще раз хочу сказати, що коли граєш в турнірі, зовсім інакше сприймається дошка, якщо ти граєш постійно за 2D, а не 3D. І мій рейтинг за 2D дошкою, ну, нормально, на екрані, мій рейтинг 2400, так, чи з комі, ну, 2400. А якщо взяти рейтинг за живою дошкою, яка в мене є chess Up, коли я граю, ну, 2200, 2, Там 2250, напевно, зараз. Я ще, звісно, останнім часом не багато сидів за ChessUp, але все ж таки, коли в мене був там 2300 в Rapid, то в ChessUp мене лише пробив 2200. Ось, якась така от є штука цікава, що ти, ну, мозок привикає, звикає краще бачити тактику, краще бачити позицію саме за 2D-дошкою, а не за реальну. За реальною цього всього вже немає. Я тобі трошки допоможу. Розстав. Ти вже всі білі розставила. Ого-го. Ну, в тебе швидкість. Ти знаєш, навіть де фігурки всі стоять за ферзя і короля, та? <laughs> Ну, вже стільки партій зіграла, що вже точно. Я ще пам'ятаю, колись, пам'ятаєш, ти ще так вчилася. Ух ти, що тут кабель є, слухайте. Кабель — це прикольно. Кабель досить такий, ну, здається, непогана якість. Ось, пам'ятаю, коли ти грала, починала грати тільки, та? Коли ти в 6 років навчилася грати, зараз тобі 7. Ну, ти навіть десь в 7 почала вже так що грати, правда? Ти тільки півроку останнє граєш, може рік часу. Ось, але ти ще так думала, де король, де ферзь, зараз ти вже автоматично ставиш, навіть не думаєш. Окей, отак воно виглядає, ви просто нажимаєте, берете телефон. Так, друзі, ну що, зараз ми детальніше, ближче розглянемо цю дошку. Вже ми так переглянули налаштування, які тут є, про цю кнопочку включення. Ось кнопочка включення. Тут навіть і можна буде повністю ресет зробити дошки, скинути всі налаштування. Можна починати нову гру після включення. О, зараз я покажу, як це працює. Ми включаємо, довго треба тримати, дошечка включається, засвічується в нас живлення. І зараз почне блимати Bluetooth, так як він зараз не під'єднаний, я не включив ще програму. Після цього можемо нажати плюсик, і в нас з'явиться статус, оранжевим таким засвітиться статус, що можна починати гру прямо за дошкою. Ми граємо гру. Після цього ми, як зіграли гру, ми можемо нажати, давайте я вам покажу як. 5. Після цього ми нажимаємо 3 секунди, тримаємо кнопочку з плюсиком. Воно мало скасувати. Ну, давай ще раз. Окей, ми почали гру. Ми зробили два ходи. І ми нажали, потримали. О, бач, і все зникло повністю. Ось, наша партія записалася. Наша партія в два ходи записалася. Тепер ми знову нажимаємо плюсик. І можна знову грати, і воно буде записуватись всередину в дошку. О, що прикольно, воно працює практично як DGT board. Ось, це класно. Тепер щодо додатка. Щодо додатка Chessnut. Давайте я її ще раз виключу, щоб Bluetooth перестав блимати.
Розпочав блимати голубеньким у нас кольором. Ось. І воно зараз таким чином під'єднається ось тут до Bluetooth ярличка цього. Ось, який у нас тут є до Bluetooth, зараз вже під'єдналося. Статус пікнув. Воно, до речі, пікає, коли шахи робляться королю. Ось, і тепер будемо розглядати, які тут функції є. Можна грати проти бота. Давай сходи декілька ходів проти бота. Граємо білими. Давай, зроби декілька ходів. Все, твій перший хід білими.
E7, E5,
Угу.
B8, C6,
Угу. Окей. Ух ти, іспанську партію розіграли.
E7, A6,
Ну давай, добре. На цьому, певно, завершимо. О, до речі, дивись, можна зіграти розмінний варіант.
D7, C6.
Хі-хі-хі. Який я люблю грати. Ну окей, добре, давай повертаємо фігурки всі назад. Ось Save and Quit. Це прикольна партія, яку можна зберегти буде десь. І, до речі, зараз можна взяти і проаналізувати те, що ми зберегли, те, що ми грали. До речі, дивись, можна зайти сюди відразу. Ну, онлайн, зрозуміло, що тут онлайн є Chess.com, Lichess, є ChessKid і Chessable. Chessable дуже круто, багато є безкоштовних додатків. ChessKid тобі буде прикольно грати онлайн в шахи. Ну і Chess.com, Lichess, звісно, там Вадима є Lichess, в мене є Chess.com. Ось, будемо таким чином, кожен собі буде використовувати, що йому ближче підходить.
Я буду chess.
Так. Ось, можна вибрати якісь різні тут engine, можна подивитися записи, які вже є на дошці, подивитися партії, які вже збережені тут. Цього не буду показувати, все просто.
Clock скільки часу?
Годинник, так, скільки часу, так. Ну і ось тут якась є кар'єра, ти можеш набивати рейтинг, там який твій найвищий рейтинг, ну це також таке собі. Цікаво, не дуже цікаво може. Окей, аналіз. Оце те, що мене цікавить найбільше в цій дошці. Ось, дітки мені купили, щоб я міг аналізувати партії за такою 3D-дошкою. Ось, і як тут аналіз відбувається, всі фігурки стоять, до речі, повністю дошка бачить положення фігур. Якщо ми заберемо туру, бачите, тура пропала звідси, добавили туру, от без короля можна, напевно, грати неможливо, правда?
Можна.
Можна, тоді ніхто мат не поставить.
Угу.
<laughs> Ой, це точно. Добре. Можна так, додамо, що рокіровка можлива, початкова позиція, стандарт opening пише. Окей. І підтверджуємо, ну і зараз можна вже, ми ходимо ходи.
І у нас є оцінка комп'ютера 0,5 на дошці. Не вірю, аж тут 0,5, ну окей. Ну, це така поверхнева оцінка на глибині 8 всього-навсього. Ось, напевно, після цього, якщо я поб'ю, оцінка комп'ютера плюс 1,5. Це коли глибина в нас дуже низька, приблизно 4 ходи, 8 півходів. А насправді на глибині 30-40 оцінка 0,5. На один пішак, бачите, аналіз тут показує неправильно. Окей. Якщо ми хочемо назад кудись повернути фігурки і роздивитися, як там що було, давайте назад пішака поставимо. От всі повністю фігурки десь розкидаємо, воно відразу не бачить. Наприклад, як кращі версії, там на $100 дорожчі версії, ну це в два рази більше, ніж той Чесснат коштує. Ось треба було ще доплатити. Ось, ніж цей Chessnut Go, то воно тут відразу вам на екранчику не покаже, аналіз не покаже оцінку. Вам треба нажати плюс і тоді нажати підтвердити. Тоді відобразиться і буде показувати оцінку на комп'ютера ось тут Stockfish 17. Що класно, що Stockfish 17 новенький, можливо, це навіть 17.1, не знаю. Ось, якби був 17.1, може показувало було. Ну окей. Ось воно ось так працює, інакше я не... Ну, давайте ще назад ходи повертаємо. Окей, ще раз треба це все підтвердити. Ось. Але якщо ви робите, наприклад, для аналізу ходи, там кінь пішов. Давайте кінь сюди, сюди кинули. Ось так, хочемо подивитися. Окей, кінь Е4, оцінка комп'ютера дуже погано показує. <laughs> Ну, це на глибині короткій. Все, нулі в нас на дошці після ходу D5. D5 найсильніше тут рішення, якісь шахи C5. Зараз ми подивимось.
Потім можемо робити.
D5 найсильніше, ми побили. Окей, ну можна отак от зробити. Якщо ми хочемо назад це повернути і подивитися, ми можемо просто назад стрілочку тут нажати ось таким чином. А C5, наприклад, забрати також назад стрілочку. Повернути позицію назад декілька ходів. Це можна зробити. Ось, але якщо ми захочемо, ну окей, якось треба оцю зберігати послідовність. Тому що якщо ми відразу з цієї позиції, наприклад, захочемо відновити назад, напевно, у нас нічого не вийде. Ось, пише C5, треба зіграти. Якщо ми назад хочемо і назад стрілочку назад, щось воно не дуже працює. А, ні, дивись, спрацювало, аж 4 просто нажати, бачиш? Що C5 ще не сходили, о, і назад.
Все-таки працює навіть тут на екрані, можна не скидати. Отам. Ну окей, ну тоді я практично задоволений аналізом. Те, що я хочу, наприклад, накидати що-небудь на дошці, і тут немає аналізу, зараз чомусь його не видно. Ось, бачите, нічого не відображається, треба нажимати ось так і нажимати підтвердити. Ну, окей, і так, спрацює. Дуже класно ще раз, що ця дошка є магнітною, частково магнітною, я б не сказав, що це така магнітні дошки, як були. Хоча отако от її, ну, посовати, наприклад, ви їдете в машині навіть, вона, ну, практично не з'їжджає, можна грати. Ось десь 30% нахилити, 30 градусів нахилити. Ось 30-40 градусів, і фігурки не падають, ось, і вони досить міцно тримаються. Так що це також великий плюсик в цьому. Ну і те, що її ціна, вона досить дешева, ця дошка. Ось фігурки, ну, окей, фігурки, друзі. Можливо, замаленькі.
Маленький.
<laughs> Можливо, замаленькі трішки. Але для аналізу, та й для гри, я думаю, в машині, коли ти ложиш її в таку от класну коробочку собі, ось вона місця не займає, то просто супер. Бо якщо так взяти Chess Up мій другий, то дошка <laughs> величезна.
Величезний. Треба в рюкзак.
Добре, друзі, ну такий от огляд від мене, шахи українською. З вами був Вадим Довченко і його дочка Євангеліна Довченко. Для вас знімали.